Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні спілкуємося про те, як не просто утримувати притулок для тварин в сучасних умовах з очільницею одного з них в місті Ужгород з Іриною Азізян. Вітаю!
Доброго дня.
Власне, як виникла ідея створити такий притулок для тварин? Напевно, були передумови для цього.
Е, починалося все банально із е, спільноти в соцмережах, м, з пошуку однодумців, е, ну і, звичайно, з перших врятованих тварин. А, на початку ми забирали цих тварин додому, тобто це були такі собі перетримки, так, люди е, згуртовувалися і хто кого міг, забирав додому. І вже згодом, е, на щастя, вже ми мали притулок.
Десять років – це немалий термін. Як ви трансформувалися, як прийшли до того, що маєте окрема, окрему територію і облаштували її для тварин?
А, починалося все з того, що частину, першу частину притулку будувала, власне, міська рада, і ми її взяли у користання. Так? Тобто ми там хазяйнували, забирали тварин, тобто ми не були ні комунальною установою, ми, як і були громадською організацією, волонтерською, так і залишилися, в принципі. Просто на цій території ми почали розбудовувати притулок. На початку це було чотирнадцять вольєрів, тобто ми отримали по факту чотирнадцять вольєрів і адмінприміщення. А на, на даний час у нас більше ста вольєрів, які побудовані силами волонтерськими. У нас є волонтер Ольга, яка будувала більшість вольєрів притулку насправді. Звісно, ми дуже вдячні всім, хто нас підтримує в плані там будматеріалів та фінансової допомоги, тому що, звичайно, без небайдужих людей, які підтримують притулок, ми би, би вже давно би не вижили.
На сьогодні скільки тварин у вас проживає? Я знаю, що це не тільки собаки і коти. Розкажіть детальніше.
А це якраз вчора я рахувала, у нас сто дев'яносто п'ять собак, тридцять два котики, коник, козлик і кабанчик.
А цуценята це входять і в сто дев'яносто п'ять.
Да, так, так.
Е, от скажіть чесно, у вас є якісь улюблені тварини? Ви прив'язуєтесь до них? Чи якось до всіх однаково відноситесь?
Ну, людина, звичайно, собі десь обирає десь по, ну, серцем і душею когось там, е, хтось більш прикипів. Ну, тому що тварини різні, у них різний характер. І, а ми, як із людьми, знаходимо з кимось спільну мову, знаходимо, з кимось не дуже. Так, так само і з собаками. А хтось тобі прям от підходить, а хтось, ну, Так, ти його любиш, але ну, це не твоя тварина явно.
Чи називаєте ви їх?
Ну, звичайно, у нас у кожної собаки є своє ім'я, звісно. Люди, до речі, дивуються, коли що, а ви що, знаєте всіх імена? Ну, кажу, а як не знати всіх імена, якщо ми їх давали, ці імена? Ну, тобто ці тварини з нами місяцями, роками, хтось е, з самого початку притулку, хтось з нами десять років.
Є й такі.
Так, звичайно.
Багато таких.
Е, багато. Багато таких. Е, ну, люди мають просто розуміти, що е, притулок – це не про, не тільки про те, що взяли, прилаштували і все добре. Да? А на превеликий жаль, треба констатувати, що, мабуть, половина або навіть більша, ніж половина наших собак – це собаки, які до нас вже потрапили вікові. Тобто вони вже були полишені е, людиною, вже в такому віці, в якому, ну, відверто, не адаптують. Тобто а, ці собаки, вони прийшли до нас, і ми тоді вже розуміли, що ці собаки будуть з нами до кінця.
Доживати віку, можна так сказати.
Так, так, так.
Розкажіть трошки детальніше, ну що значить піклуватися про тварин? Це ж не просто дати їм їсти, хоча і це теж важливо. Це набагато, ну, більша робота.
Ну, звичайно, звичайно, і треба теж, щоб, щоб люди розуміли, що а, от коли просять, там, заберіть собачку в притулок, заберіть, а їхнє життя лише починається, да, в той момент, коли ми їх забираємо, тому про них не треба забувати, вони е, щодня, як ви кажете, догляд – це е, турбота, це не тільки про поїсти, це про поприбирати, це про влаштувати е, тепле містечко, коли вже е, прийшли холода, так, це про е, поміняти водичку, це про погладити, почухати, е, вигуляти, так, ну, це абсолютний must have, це е, потурбуватися про обробку, про щеплення, про е, фізичний стан в край кінець, відвести до ветлікаря, якщо є така потреба. Тобто це великий, досить великий комплекс роботи.
Ну, це хтось має допомагати вам, однозначно, ви не одна, це волонтери, скільки вас, чи це на постійній основі, чи ви, може, залучаєте періодично?
Ну, у нас немає поняття, як я кажу, хаотичного волонтерства, тому що ем, собаки потребують спокою. Притулок, він, я кажу завжди, він для тварин. Він не для відвідувачів, це не зоопарк, це не для розваги місце. Це місце там, де тварини мають себе відчувати в безпеці, в спокої, в затишку, в любові і турботі. Тому Для того, аби займатися з тваринами, це не працює так, що ти прийшов раз, коли тобі в голову стрільнуло, і ти прийшов такий, ти тут щось робиш. Ти не можеш нічого робити з тваринами, якщо ти прийшов перший раз. Це треба навчитися, треба знати, яка тварина, який має характер, як вона їсть і скільки, як вона гуляє, можна її випускати на повідку, без повідка, як її прибрати, де поставити воду. Це теж важливо, тому що якщо вода буде стояти не там, де треба, вона просто буде перевернута через дві хвилини. Ну, такі собаки теж є. Тому це все, ну, може це звучить якось, це, це треба навчитися це робити. Для того, щоб це робити нормально, для того, щоб тварині було комфортно. І тому, власне, таких от хаотичних набігів волонтерства у нас немає, і, мабуть, можливо, через це і немає такої кількості волонтерів, тому що, бува, люди дзвонять, кажуть, можна ми там прийдемо зараз? Я кажу, ну, зараз не надто зручно, так, але ви собі оберіть, якщо ви можете приходити раз у місяць. Ну, взагалі не проблема. Просто ви маєте приходити раз у місяць так, аби ви робили щось, що є корисним, а не займали мій час. Ну, я вибачаюся, але це так є. І, можливо, це звучить якось дуже грубо, да? Але людина має розуміти, що волонтер – це людина, яка має приходити і робити не те, що вона хоче, а те, що потрібно для тварин. Тому що притулок для тварин.
І скільки таких у вас? Яка команда працює?
А нас троє-четверо волонтерів.
Це велике навантаження на таку кількість тварин. Я думаю, ви і так казали, у вас нема вихідних однозначно.
Це велике, <clears throat> ну, це велике навантаження, знаєте, справа, і взагалі притулок, я думаю, що ніде в Україні, вірніше, всюди по Україні так само, да, люди, які починають таку справу, вони мають розуміти, що вихідних не існує, святкових днів не існує, тварини – це про щодня, а люди бувають дзвонять, кажуть, ви в неділю працюєте? Ну, ні, в неділю у нас закрито. У нас в неділю собаки <laughs> мають це розгрузочний день. <laughs> Звичайно, що ми в неділю там. Ну, ми щодня там, тому без варіантів. Так, навантаження, звісно, величезне. А от, але, ну,
Напевно, це треба любити цю роботу, тварин.
це, це, <laughs> так, це, це треба вже, це, ми, ми цим живемо.
Це покликання, так. Розкажіть трошки, от, ну, щоденно, скільки кормів іде для тварин, які корми ви берете, хто допомагає забезпечити це все? Про кошти теж дуже цікаво, бо це, ну, затратно утримувати, мають бути якась допомога.
Е, в день е, йде біля вісімдесяти кілограмів сухого корму для собак, а для котів уходить три-чотири кілограми сухого корму, а плюс уходить безліч консерв м'ясних, тому що ми годуємо сухим кормом в переміжку із консервами.
Зараз більшу частину кормів ми отримуємо гуманітарну допомогу від фонду United for Animals, за що величезна подяка, тому що це дуже велика частина затрати нашого притулку, звичайно, це корма. Вот. Ну і, звісно, фінансова допомога – це завжди актуальна справа, тому що, ну, притулок – це як величезне господарство, так? Там завжди потрібне все. Лопати, мітли, відра, миски. Ну, тобто я би могла би дуже довго перечисляти, що потрібно щодня у використанні, ну, про те, що собаки деколи працюють вечорами і ночами над, е, <laughs> над тим, щоб інвентаря більше не стало на ранок. От, е, тому е, нам завжди потрібна допомога, направду. Ну, про сто дев'яносто п'ять щеплень щороку я навіть говорити не хочу е, зараз, тому що це дуже багато коштів. А обробки – це практично щомісячна справа. Е, ну,
А от рахували, ну, загалом на місяць в середньому, ну, скільки коштів потребує от такого плану притулок?
відверто ніколи не рахувала, мабуть, не хочу шокувати свій е, розум <laughs> цими цифрами, щоб не ставало погано. А от, е, ну, ми виживаємо. Відверто, ми виживаємо, тому що е, кожного місяця ми отримуємо платіжку за світло, наприклад. Да? Це, щоб ви розуміли, від чотирьох взимку до п'ятнадцяти тисяч гривень. Це тільки світло.
Зрозуміло. А як попадають до вас е, тварини? Ну, наприклад, з вулиці, чи приносять, чи підкидають? Ну, чи всіх берете, наприклад, тому що, може, вже і переповнено, і нема місця. Як оцей у вас е, проходить процес?
Скажу відверто, оскільки притулок не те, що повний, він переповнений, ви правильно підмітили. Ми не приймаємо прямо от так тварин, да, тому що їх просто немає куди приймати. Для того, аби у нас звільнилось місце, нам потрібно, щоб когось всиновили. І не одного, а в кількості, тому що у вольєрі зазвичай живе не одна собака, а дві-три. Тобто для того, щоб забрати нову собачку з вулиці, у нас має бути пустий вільний вольєр. Це справа не з легких, тому що, ну, всиновлення не таке, не така часта річ, як би хотілося. Тому, власне, ми останнім часом приймаємо тільки рішення про те, що ми заберемо тварину, якщо там дійсно вже дуже крайня ситуація. Тобто це має бути збита тварина або, ну, дуже хвора, тобто, ну, тварина, яку ми не можемо залишити на вулиці, банально, так? А останнім часом так, нам ще й підкидають прям в поле, так, щоб недалеко, щоб ми точно замітили, але точно не побачили. Ні хто це, ні звідки. Тому у нас тільки цуциків останнім часом.
А як віддаєте тварин? Тобто люди приходять, ви, ну, цікавитесь, кому, потім контролюєте, віддали. Це ж теж такий відповідальний процес, не просто віддати, а в добрі руки.
Звичайно, це, це такий так кропіткий процес, тому що спочатку ми проговорюємо з людиною там телефоном, так? Які умови будуть утримання у тварини, куди вона йде, чи це двір, чи це вольєр, чи це має бути квартира. А, не всім ми віддаємо тварин, треба це розуміти, тому що ну, ми не для того їх вихажуємо щодня, піклуємося про них, щоб вони там жили в якихось негідних умовах. А, тому, а, власне, ми це проговорюємо, потім людина приходить, ми вже вживу спілкуємося і, ну, скажімо так, підбираємо більш підходящий варіант, тому що там хтось хоче велику собаку, хтось хоче поменше, а хтось хоче дорослу, хтось хоче цуцика, тому показуємо вже ті варіанти, які актуальні, і вже людина, звісно, собі обирає. Обов'язково ми підписуємо договір про те, які мають бути, власне, умови утримання тваринки, і, звичайно, контактуємо з новими господарями, наскільки це можливо, настільки часто просимо висилати фотографії, відео, тому що для нас це радість бачити нашу тваринку, яка там провела якусь кількість часу у притулку, щасливу, там, бігаючу в дворі, яку там гладять, яка вгодована, доглянута. Звичайно, що ну, це і є кінцева мета будь-якої історії, коли ми забираємо когось з вулиці. Ми завжди бажаємо кожній тварині, щоб вона була одна в сім'ї, любима, ну, тобто жила в своїй родині.
А що треба зробити, щоб таких тварин не було взагалі на вулицях, не було безхатьок, не було ні притулків, нічого?
Що треба зробити? Це дуже довгий процес, ну, як на мене. В першу чергу треба прийняти е, ланку законів, е, які би регулювали питання щодо утримання тварин, зокрема, е, щодо ставлення до них. Це мають бути закони, які е, регулюють безконтрольне розмноження. Е, тобто це дуже величезний комплекс законів має бути прийнятий, аби е, людина розуміла, що за якусь дію слідкує покарання. Тобто а зараз цього немає, на превеликий жаль. Так? Знаєте, я все кажу, може це грубо звучить, що а, людина не б'є іншу людину на вулиці виключно через, в більшості випадків, через те, що розуміє, що приїде поліція і буде проблема. Але викинути цуцика Люди бояться тільки одного, що їх хтось зафільмує і викладе у Фейсбук. На превеликий жаль. Тому що вони розуміють, що навіть якщо прийде поліція, нічого їм за це по факту не буде. Ось е, отак ми і живемо. Тому, якщо би був, були би закони, то, звісно, би це би свавілля все би припинилося би а, в якийсь момент і не ставало би більше тварин на вулицях, тому що ми боремося з вітряними, ну, з вітряками, тому що ми забираємо, з'являються нові, ми забираємо, з'являються нові, на превеликий жаль.
На жаль.
На жаль, так. Ну і, звичайно, можливо, якась виховна робота, <laughs> ми її намагаємося проводити, тому що ми проводимо по можливості в школах уроки добра, намагаємося донести дітям, що, що, що є відповідальним ставленням, що а, тваринка – це не тільки про е, погладив е, і поігрався, так, що це величезна відповідальність. А, намагаємося донести вже, ну, старшим класам про те, що стерилізація – це норма. А, людям пояснюємо, але, на превеликий жаль, не всі це чують.
Що ж, дякуємо вам за таку щоденну і потрібну роботу. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.